Вістка про смерть Ярославни Миколаївни мене вразила. Шкода. Я щиро співчуваю її дочці, її родині. Я щиро співчуваю її друзям. Я хочу сказати, що Ярославна Миколаївна зробила багато у сфері цивілістики. Вона виховала достатньо велику кількість кандидатів юридичних наук. Я думаю, що вона війде в історію української цивілістики, в історію української правничої науки. І хай українська земля буде для неї пухом.